Вас вітає свіжий випуск новин у студії Катерина Можаєва, і ми вже готові поділитися з вами головними подіями четверга. Культура спілкування. Чи можуть закарпатці відмовитися від лайки та поганих звичок? Захисти квартиру. Державна служба охорони пропонує нові послуги. Будівля «Привид», колись відомий ресторан «Хуста», а сьогодні пристанище для безхатченків. Випасання розпочинається. Вівчарів проводжали на Рахівські полонини. Рятувальні тренування. ем ен есники готуються до купального сезону. Бракує світла. В іршавському селі Луково ліхтарі працюють лише на одній вулиці. Патріотизм на асфальті. Дітлахи мукачівських садочків креативно привітали рідне місто. Книжковий фестиваль. Закарпатцям нагадують про цінність літератури. Приватизація газотранспортної системи може стати найбільшою політичною та економічною оборудкою за всю історію України, каже народний депутат Віктор Балога. Додає, це типова бартерна операція, труба в обмін на дві тисячі п'ятнадцятий рік і маленький відсоток від транзиту на старість. Єдине, що на цей час утримує ге те ес у державній власності, це те, що на її приватизацію потрібна згода Верховної Ради. Відповідний законопроект уже є і до порядку денного його внесуть найближчим часом, зауважив політик. Опозиції під силу не допустити його ухвалення. Зараз більшість у Верховній Раді питання відносне. Владі не вистачає голосів, їм треба думати про розбудову держави, а не про сумнівні оборудки, які її руйнують. І я впевнений, що ми не допустимо голосування за приватизацію ге те ес. Нові харківські угоди і їм подібні договори з Москвою нам не потрібні, наголосив Віктор Балога. Боротьба з привидами, як вже встигли охрестити хвилю нібито антифашистських мітингів українські ЗМІ, триває. За оцінками юристів, такі акції порушують право громадян на свободу масових зібрань, адже за свідченнями очевидців є примусовими. Проводять їх під тиском із боку влади, і навіть є інформація про переклик. Подібні заходи вже відбулися у Сумах, Житомирі, Полтаві, Ужгороді. Після публікації у засобах масової інформації про насильницьке залучення до акції працівників бюджетної сфери мітингом в обласному центрі Закарпаття зацікавилась прокуратура міста.
Є відеодокази неспростовні. Журналісти і я були свідками того, це на відеокамеру знято, як заступник міського голови Біляков, начальник оргвідділу Кравчук супроводжували працівників мерії в автобуси для того, щоб вести їх на мітинг. При тому це відбувалося о дванадцятій сорок в робочий час. Залишається сподіватися, що ніщо не помішає прокурору міста Штефанюку дійсно провести об'єктивне розслідування і притягнути до відповідальності осіб, причетних до цих правопорушень.
Нагадаємо, чотирнадцятого травня під час обідньої перерви у державних установах більше трьохсот людей привезли до одного з готелів Ужгорода на мітинг проти фашистів, який проводили представники партії регіонів.
Найближчим часом подібні акції запланували провести у Дніпропетровську та в Києві. Лідери Єдиного центру вже виступили із заявою про засудження спроб влади створити штучний розкол у суспільстві та повісити на представників опозиції ярлик фашизму. На Закарпатті за ініціативи народного депутата Віктора Балоги, як ми вже повідомляли раніше, стартувала масштабна акція під назвою «Будь людиною». Серед інших гасел є й такі, що закликають не вживати нецензурних слів. Загалом звичка користуватись ненормативною лексикою стала вже буденною справою. Як боротись за фільтрацію спілкування, з'ясовували наші кореспонденти.
Виглядати модним та сучасним прагне чи не кожен підліток. Однак для того, аби насправді таким бути, зовсім не обов'язково дотримуватись принципу «я такий, як інші», зокрема, коли мова йде про ненормативну лексику. Ці школярі моду у лапках на міцні слова при спілкуванні категорично засуджують. Кажуть, брутальна лайка перш за все ознака безкультур'я, а не ознака дорослості, як дехто вважає.
В наш час дуже стало популярно вживати нецензурну лексику. Я вважаю, що це і люди думають, що завдяки цьому вони стають популярнішими. Я думаю, навпаки, це навіть принижує їх.
Мені доволі неприємно спілкуватися з тими людьми, які користуються нецензурною лексикою.
Я не користуюся нецензурною лексикою, я погано до неї відношуся. Коли мої друзі її використовують, я зазвичай прошу їх припинити.
Почути на вулиці ненормативну лексику навіть від зовсім юних вже не дивина. В такій поведінці дітлахів педагоги звинувачують перш за все батьків. Нерідко діти повторюють за дорослими окремі слова, навіть не розуміючи їх зміст, починають вживати їх систематично.
Інколи вживання ненормативної лексики в них відбувається спонтанно, ніби для зв'язки слів, для формування речення. Але незважаючи на те, що ми багато говоримо, проводимо бесід, лекцій про культуру мовлення, про етику спілкування, на жаль, основи виховання діти отримують в родині.
Важливо й те, що лихословити стало загальноприйнятим молодіжним правилом, і відмовитися від нього у багатьох випадках означає протиставити себе тому колу, до якого хотілося б належати. Нерідко підлітки починають використовувати ненормативну лексику, аби просто не бути білою вороною. Втім, є й такі, хто переконаний, боротись за чистоту рідної мови потрібно, і навіть пропонують, як це можна зробити найбільш результативно.
Є таке правило, що якщо людина тричі побачить щось, але з різних ракурсів, ну, наприклад, там білборди, реклама по телебаченню, або якась там відома людина про це почне робити, то і вона як бере приклад з цього. Тому це треба просто поширювати масово.
Висловлювати свою думку, ділитись почуттями та емоціями можна і не використовуючи міцних слів. Поважати інших та самих себе закликають і гасла, які нещодавно з'явились на закарпатських бікбордах. Тож використовувати нецензурну лексику – сумнівне підтвердження дорослості та незалежності, або ж бути культурною та вихованою людиною – вибір за кожним.
Деяким українцям простіше почнуть видавати візи до Є С із першого липня. Посилена угода з Європейським Союзом про спрощений порядок видачі віз для громадян України набуде чинності першого липня цього року. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора Департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс. Чиновник зазначив, що в середу в Брюсселі сторони обмінялися офіційними повідомленнями про завершення всіх процедур, необхідних для набуття чинності цього документа. За словами представника Ем Зе Ес, таким чином прийняті зміни до діючої угоди дають можливість оформляти візи за спрощеною процедурою ще дев'яти категоріям громадян України, в тому числі водіям-перевізникам, представникам міжнародних організацій, журналістам і технічному персоналу ЗМІ. Колись відомий ресторан у Хусті, а сьогодні пристанище для безхатченків. Корінні жителі Хуста добре пам'ятають, коли ресторан «Тиса» процвітав і збирав черги. Цей заклад був візитівкою міста, а сьогодні про нього такого сказати не можна. Зруйнований ресторан аж ніяк не приваблює туристів.
Сьогодні ресторан «Тиса» – пристанище для безхатченків або ж місце для сміття. Бруд, сморід, купи мотлуху – ось у що перетворилася колишня гордість Хуста. Хоча господар у закладу є, проте, на жаль, тільки офіційно.
Я пам'ятаю свої молоді роки, що тут зупинялися люди і Міжгір'я, і Рахів, і Тячів, всі, хто їхав, це був дуже гарний, охайний заклад. Зараз ми маємо те, що маємо. Питання актуальне, і ми продовжуємо роботу з цим підприємцем в плані тому, що там нам потрібно щось робити, бо так залишати його неможливо.
Всі ми, хустяни, прекрасно пам'ятаємо, коли за роки радянської влади цей прекрасний ресторан «Тиса» завжди був переповнений, і сюди важко було попасти у вільний вихідний день. Але після перебудови помінявся власник будівлі, і будівля занепала, а тепер стала поганою візиткою для хустян, для міста.
Біля покинутої будівлі утворилося стихійне сміттєзвалище, що псує враження про край у туристів та гостей.
І ніякої відповідальності ніхто не несе. Хотілося б, щоб мерія міста, щоб задумалися над цим питанням і привели в порядок цю прекрасну частину міста. Заклад пустує і нема власника. Вже давно пора або знести, або відновити.
Міська влада неодноразово просила власника привести до ладу об'єкт і прилеглу територію. Проте поки все марно.
Очевидно, будемо в правовому полі починати діяти, бо, на превеликий жаль, законодавча база нам не дозволяє його вилучити, взяти на комунальний баланс і продати комусь іншому, бо це є власність. Нема ще закону, щоб ми могли так діяти.
Шкода, що наразі не можна примусити господаря утримати в належному стані об'єкт, який придбав. В інших європейських країнах діють геть інші правила та закони.
Якщо людина в Угорщині отримала земельну ділянку і три роки вона її не використала по призначенню, її попереджають, штрафують, перший рік їй дають ще можливість. Після цього, якщо вона не виконує, забирають і віддають другій людині, яка це могла би робити. У нас, на превеликий жаль, немає цієї законодавчої бази, і тому людина, яка викупила, ні сама не робить, ні продає, не дивиться за об'єктом.
Будівля-привид відлякує туристів та жахає місцевих. Що буде далі, поживемо й побачимо.
На виборах мера Берегова буде дев'ятнадцять кандидатів і бюлетені українською мовою. Згідно з попередніми списками виборців, участь у позачергових виборах міського голови Берегова, які відбудуться другого червня, візьмуть майже двадцять тисяч виборців. Попри чергову спробу деяких угорських політиків Закарпаття втілити в життя ідею з угорськомовними бюлетенями, Це Ве Ка офіційно відповіла на запит Берегівської міської виборчої комісії, що мова бюлетенів має бути тільки державною. Загалом на перевиборах міського голови Берегова офіційно зареєстровано дев'ятнадцять кандидатів. Із початком відпочинкового сезону чимало громадян тимчасово залишають свої помешкання. Їхні домівки нерідко перебувають без нагляду та стають об'єктами злочинних посягань. Цим і користуються професійні злодії, які за допомогою відмичок і універсальних ключів без перешкод потрапляють до приватної власності. Саме тому Державна служба охорони закликає громадян бути обачнішими і доручати професіоналам охорону своїх квартир і будинків.
Під час акції діє п'ятдесятивідсоткова знижка на монтаж засобів охоронного призначення. Після виконання монтажних робіт та укладання договору на охорону, ваша власність гарантовано перебуватиме під захистом увесь обумовлений термін.
Коли звертається громадянин до нас з пропозицією обладнати його квартиру, на місце будинку виїжджає наш кваліфікований спеціаліст, інженер або інспектор-інженер. Він починає з громадянином обстеження його домоволодіння, значить, визначає, скільки кімнат у цьому домоволодінні.
Як показує досвід Державної служби охорони, вже одна тільки наявність охоронної сигналізації змушує відмовитися від задуму половину квартирних злодіїв, адже реагують охоронці на сигнал тривоги з помешкання миттєво. За лічені хвилини опергрупа прибуває на місце, не залишаючи шансів злодіям зникнути з місця пригоди. Як наслідок, всі крадії опиняються у службовій машині Державної служби охорони.
На сьогоднішній день жодної крадіжки з охороняємих об'єктів наших не було.
Жодної крадіжки з об'єктів, які знаходяться під охороною Д С О, серйозний показник, особливо зважаючи на те, що в Мукачеві підрозділ охороняє понад півтори тисячі квартир та понад тисячу приватних будинків. Державна служба охорони нагадує всім громадянам, відправляючись на відпочинок, не забудьте подбати про безпеку вашого майна.
Закарпатські рятувальники готувалися до купального сезону. двадцять два ем ен есника провели спеціальне навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на водних об'єктах. Тренування відбулися у три етапи на озері в селі Дідово Берегівського району. Рятувальники розіграли ситуації з потерпілим на воді, Де Те Пе і паводок із потребою евакуації населення.
Близько сорока летальних випадків під час відпочинку на воді трапилось минулого року на Закарпатті. Це доводить, не всі закарпатці вміють правильно відпочивати, забувають про елементарні правила безпеки. Відтак рятувальникам тільки додається роботи.
Залучалися водолази на навчаннях по рятуванню пострадавших на воді, як е, були три етапи у нас, як утоплення. Складного у навчаннях дуже немає. Складніше, коли це буває це все наяву, тому що непередбачені ситуації, тяжко дивитися.
Ситуація перша. Перекинувся човен, двоє постраждалих, один з них втратив свідомість. На допомогу відправились водолази з аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Значення місто Ужгород у кількості трьох чоловік.
На спеціальному човні дістались до потерпілих, витягли їх з води і направили до берега, куди мала приїхати карета швидкої, аби надати першу медичну допомогу.
Доставивши потерпілих на берег, особовий склад групи водолазно-рятувальних робіт льодохід, сніг любов'ю відсутній.
Наступна ситуація – порятунок людей із затоплених територій. На острівці, що утворився внаслідок паводку, кличуть по допомогу.
З метою евакуації людей було прийнято рішення про залучення карсу, катеру «Марс сімсот».
В першу чергу ці навчання основною метою це є, я кажу, підвищити якість і практичні навички наших рятувальників і особливо спеціалістів-водолазів.
Робота на цьому етапі – евакуація потерпілих. Остання ситуація – дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль в озері. Водолази проводять обстеження дна водойми. Коли знайшли авто, з допомогою спецтехніки вилучають його на берег. Зовсім нещодавно в подібній ситуації тільки в реальності довелось бути і пану Омеляну.
Траплялося і досить часто. В цьому році, буквально місяць тому назад, в Хусті, так, в такій же ситуації була машина, було тіло. Но, правда, ситуація була мало сложніша, тому що велика течія була на воді. <clears throat> Приходилося мало так.
Водолаз із двадцятитрьохрічним досвідом роботи розповідає, робота, звичайно, не з легких, трапляються різноманітні ситуації, інколи буває навіть страшно.
Ніколи не знаєш, що там під водою тебе чекає. Тож не на березі, що бачиш десять-двадцять. Ну, найтяжче це витягувати тіла загиблих, особливо дітей.
Тож і звертається пан Омелян до жителів краю бути обережними на водоймах, не нехтувати правилами безпеки, адже життя не поверне жоден рятувальник.
Вівчарство не бізнес, а спосіб життя. Незважаючи на відсутність державної підтримки традиційного гірського тваринництва, випасання овець триває. Всі труднощі лягають на плечі одноосібників та любителів непростої професії. Як проводжали вівчарів на рахівські полонини, дивіться далі в нашому сюжеті.
Василь Ворохта вівчар у третьому поколінні майже півстоліття щоліта виходить на полонини. За цей час із звичайного вівчаря став власником отари в триста голів, не враховуючи овець своїх односельчан, за які він несе відповідальність. Щоб пережити спокійно літо, у свою групу ватаги набирають тільки досвідчених вівчарів.
Примерно я газда, я формую. Я збираю, ага, примерно є три сотні голів, мені треба чотири-п'ять чоловік. Я формую, я собі підбираю люди.
Ну, ліпшого визначають, хто доїть. Добре доїть, і вівчар зі стажем, який полонини знає пасовище, ті добре, що вже орієнтується у всьому, і щоб вчасно міг перейти на друге стойбище, щоб пашу свіжу шукати для того, щоб підтримувати молоко.
Отара овець у триста-чотириста голів зараз вважається великою, та це не порівняти з тим, що було раніше.
Найбільше в нас шість тисяч овець було десь у шістдесятих роках.
У своїй роботі вівчарі розраховують виключно на власні сили і дат з гуцульського внески господарів. сто гривень з кожного власника не такі великі кошти. З них дев'яносто п'ять гривень йде на зарплату вівчарів, п'ять – на закупівлю всього необхідного на довгі чотири місяці. Звісно, цих коштів, бідкаються, замало.
Чоловік лише тільки витрачає, кілько положено, а їх то не обходить, що вже що мене витрачає. Вже там нормуємо, десь продамо і сира, та ноги заплатити, то так і зроду є. Це все така робота клопітка, що це не це не бізнес, це є мука. Лише тільки, щоб чоловіка в кровле зарожено, то інакої роботи нема, то добре і сісі.
З огляду на занепад традиційного гуцульського тваринництва, вкотре відбуваються урочисті проводи вівчарів на полонину з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки. Мета дійства – відродження популярності вівчарства і збереження одноосібного господарства.
Справа відповідальних за вівчарство – це сьогодні, на жаль, напівволонтерська справа. І саме завдяки народному депутату вдається адекватно оцінити роботу ватагів на Рахівщині.
Без подарунків, як заведено, такі акції не обходяться. Вівчарів та їх дружин з Бичкова, Верхнього та Середнього Водяного, Луга, Ділового, Кобилецької Поляни та інших сіл нагородили почесними грамотами і такою необхідною в наш час фінансовою допомогою. Організатори проводів і вівчарі переконані, тільки спільними зусиллями вдасться відродити полонинські традиції.
Наш інформаційний випуск триває, і в його другій половині ви побачите.
Бракує світла. В іршавському селі Луково ліхтарі працюють лише на одній вулиці. Патріотизм на асфальті. Дітлахи мукачівських садочків креативно привітали рідне місто. Книжковий фестиваль. Закарпатцям нагадують про цінність літератури. У селі Луково, що на Іршавщині, бракує світла. Вуличні ліхтарі тут працюють лише на одній вулиці. Особливо дошкуляє ця проблема тутешнім жителям в осінньо-зимовий період, коли ночі стають довшими, а дні коротшими. Самотужки вирішити питання з освітленням вулиць у селі не в змозі, бо на це потрібні чималі кошти.
Луково – село гірського типу, тому тут особливо потрібне вуличне освітлення. Всього у селі сімнадцять вулиць і тільки одна з них освітлена. Власне, на ній ми зараз і знаходимось. Одну з найменших вулиць села, довжина якої близько кілометра, освітлили в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках. На це пішло небагато коштів, адже встановлювати стовпи не довелося, вони тут уже були. Тодішньому сільському голові довелося лише встановити шість-сім світильників. Освітлення інших вулиць уже більша проблема. По-перше, вони розкидані по всьому селу, а оскільки Луково – гірський населений пункт, вони ще й нерівні. По-друге, вздовж вулиць немає електричних стовпів. Раніше люди проводили світло до своїх осель напряму, а тому й розташовували стовпи переважно на полях та городах.
Освітлення є однією з основних проблем села. З цим питанням я звертався як голова сільської ради, звертався в обласний РЕМ. Мені пояснили, що для того, щоб провести освітлення, необхідно розробити технічні умови.
А це коштує неабияких грошей. Також в селі потрібно встановити лічильники, електричні стовпи, немає тут і кабелю, ну і, безперечно, самі світильники. А це також потягне чималі витрати. У сільському бюджеті таких грошей немає.
Люди, багато хто згодні за власний, за власний кошт провести світло. Є вже ще одна вулиця Франка, на якій частково освітлено декілька дворів власним коштом. А так, в основному, люди надіються, що це повинна зробити влада.
Особливо нелегко без вуличного освітлення тутешнім жителям в осінньо-зимовий період. Тоді пройти селом без побутового ліхтаря неможливо. Дітей до школи також доводиться водити батькам, бо зранку, коли малеча вирушає на навчання, на дворі стоїть ще темрява. Люди щиро сподіваються, що і в їхньому невеличкому гірському селі, де всього п'ятсот двадцять дворогосподарств і тисяча шістсот двадцять жителів, також буде світло на вулицях, як і в інших цивілізованих селах.
Депутати не дозволили іноземцям всиновлювати українських дітей. Верховна Рада не підтримала законопроект про приєднання України до Конвенції про захист дітей та співробітництво з питань міждержавного усиновлення. За відповідний документ проголосували всього сто двадцять три народних депутатів із чотирьохсот тринадцяти зареєстрованих у залі засідань. Натомість присутні підтримали відправку законопроекту в профільний комітет для підготовки до повторного першого читання.
Як відомо, конвенція спрямована на вдосконалення процедури міждержавного усиновлення, врегулювання питань міжнародного правового співробітництва та поліпшення захисту прав українських дітей, які вже усиновлені і проживають у сім'ях іноземців. Діти – наше майбутнє, і, за словами медиків, воно під загрозою. Спеціалісти вкотре порушили питання репродуктивного здоров'я. Аборти, шкідливі звички та елементарна неосвіченість все частіше призводять до патологій і, як наслідок, хворобливості дітей. Чого варто остерігатись і про що пам'ятати, плануючи здорову сім'ю, розкажуть мої колеги.
Урбанізація суспільства не завжди прогрес. За словами медиків, у плані сексуального виховання молоді природні зміни і доступність інформації в однаковій мірі призводять до негативних наслідків.
Ранній сексуальний дебют у молоді, раннє знайомство із питаннями, які на сьогодні, скажімо, є недостатньо поінформованими серед молоді, приводить до таких небажаних наслідків, як рання вагітність, ранні аборти. Ранні вагітності – це теж не є безпечним для дівчаток, які ще не є сформованими і досконалими.
Перший статевий контакт шістдесят відсотків українців мають у п'ятнадцять-шістнадцять років. З медичної точки зору це недопустимо. Не раніше, ніж у вісімнадцять, адже раннє заміжжя, аборт або ж вагітність вкрай негативно впливають на організм жінки і в сім'ї в цілому. Не краща ситуація з чоловічим здоров'ям.
Плодовитість падає, от, збільшується кількість е, чоловіків, які е, взагалі не здатні до запліднення. Треба також звертати увагу на те, щоб виховувати е, хлопчиків, от, на те, щоб вони в дальнішому ставали е, чоловіками, батьками.
Дослідження свідчать, в країнах, де вживання алкоголю, тютюну та наркотиків обмежено релігією, ситуація на порядок краща. Українці ж вільні погляди на статеве життя запозичили з Європи. Втім, оберігатись, як там прийнято, не поспішають, тому кількість абортів щорічно росте.
На даний момент аборт не є кращим методом регулювання народжуваності, і в Україні є достатня, достатня кількість контрацептивних засобів і доступних за ціною.
Разом з цим наголошують, засоби для запобігання вагітності варто обирати лише разом із медиками, адже неправильно підібрані гормональні препарати негативно впливають на здоров'я. І, звісно, радять не забувати про золоте правило здорової сім'ї – любов.
Оригінально привітати рідне місто з днем народження вирішили мукачівські дошкільнята. Озброївшись кольоровою крейдою, дітлахи свій подарунок намалювали на асфальті. Відтак на тротуарах з'явилися квіти, замок паланок, веселки та щасливі родини. Оцінили роботи маленьких мукачівців і мої колеги.
На день народження потрібно дарувати всього і багато, вважає маленька Ксенія. Свій подарунок рідному місту маленька художниця примудрилась умістити майже всі символи України. Не забула дівчинка і підписати, кому адресує свою листівку на асфальті.
Я намалювала велике сонечко, велике небо, велику веселку і ще малу калину і, І ще прапор і цвіточки.
За допомогою різнокольорової крейди та дитячої фантазії на подвір'ї Мукачівської художньої школи з'явились яскраві пейзажі, квітучі дерева та навіть замок Паланок.
Я намалював себе і свою сім'ю, як ми гуляємо по місту. Я намалювала там радугу, сонечко, чайки, море, кораблика, парус, прапор малесенький.
Конкурс дитячих малюнків напередодні святкувань Дня міста проводиться традиційно. Кожен маленький художник таким чином захищав честь свого Д Н З. Цього року, кажуть педагоги, малеча ще більш креативно та творчо підійшла до свого завдання – зробити подарунок рідному місту.
Діти у своїх роботах відобразили так, як і вулиці нашого міста, історичні пам'ятки, там, де вони побували. Але якщо тематика така була «Тобі рідне місто», то вони подарували рідному місту квіти, подарували рідному місту такі райдуги сонячні.
Отримавши чимало задоволення від творчості, дітлахи пообіцяли до наступного дня народження міста підготувати не менш оригінальні подарунки.
Книга «Фест» – традиційний фестиваль ярмарок, який незабаром пройде в обласному центрі Закарпаття. Танці, співи, кращі автори від найкращих видавців України та багато інших несподіванок, про які далі і піде мова.
Серед сучасних інтернет-технологій один з найдавніших винаходів людства – друкована книга втрачає популярність. Практично будь-яке видання сьогодні можна знайти в інтернеті. За збереження цінності книги борються не тільки видавці, а й органи місцевого самоврядування. На Закарпатті навіть існує спеціально розроблена обласною радою програма порятунку книг.
Називається вона «Програма підтримки видання місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприяння книгорозповсюдженню». Ця програма була прийнята в дві тисячі одинадцятому році, вона розрахована на дванадцятий-чотирнадцятий роки, тобто вона така довгострокова. Ну і відповідно до цієї програми, зрозуміло, є багато напрямків.
Програма обласної ради спрямована на підтримку молодих авторів, представлення обласних книговидавців на загальноукраїнському рівні. У рамках цієї програми в обласному центрі започаткували фестиваль книги. До Ужгорода з'їдуться видавці не тільки із Закарпаття, а й усієї України.
Ми завжди практикуємо запрошувати отак от видавництва за меж області для того, щоб порівняти, для того, щоб наші видавці могли подивитися, в чому вони йдуть попереду, в чому вони відстають, що роблять інші.
Змагатимуться видавці в наступних номінаціях: «Краща книга закарпатського автора», «Назва книги», «Книга симпатія». Обиратимуть на фестивалі кращого майбутнього ілюстратора книги. Визначати переможця буде непідкупне журі.
Щодо складу журі, то склад журі у нас теж практично тривалий час не міняється. Ну, як завжди, ми просимо Валентину Володимирівну Барчан очолювати це журі. А далі там і історики, і мистецтвознавці, і письменники.
Книга «Фест» проходитиме два дні з двадцять другого травня. Організатори обіцяють багато несподіванок – від круглого столу на тему «Сучасна книга. Здобутки, проблеми, перспективи» до розважальної концертної програми.
У нас дуже важлива подія буде біля бібліотеки обласної універсальної наукової. Будуть відкриті дві меморіальні дошки нашим письменникам і поетам Федору Потушняку та Петру Скунцю.
Книга «Фест» в Ужгороді проходить уже не вперше. Його мета – популяризувати закарпатських авторів, видавців, а основне – зберегти значення книги в суспільстві навіть серед сучасних електронних новацій.
Про що мої колеги розкажуть вам уже у п'ятницю сімнадцятого травня, дивіться далі. Не ламай дерев. Мукачівська влада закликає громадян дбати про зелені насадження. Плануй своє життя. У Мукачеві провели сімейну акцію. Юні гіди. Тургій-Реметівський музей готує майбутніх екскурсоводів. На завершення випуску мені залишається побажати вам лише гарного весняного настрою і всього найкращого. До зустрічі!